Станини під кулемети, тягачі для підбитих автівок, скоби для будівництва міцних бліндажів. Усе це в невеличкій кузні щоденно роблять ковалі-волонтери. Практично з перших днів війни чоловіки почали працювати на підтримку фронту. Тепер у кожному бойовому підрозділі є стійки, які зробили ці майстри. Спільноту, яка допомагає захисникам з обладнанням, організував суддя разом із місцевими майстрами.
Висувається упор, за допомогою якого ставиться це все діло на плече і він не падає. Опять же, зручніше для використання. І потім е, ця, ця станина, з нею можна працювати як із окопа.
Уже півтора роки, як Віталій Стародуб разом з колегами-ковалями постачає на фронт станини. Тепер кожен підрозділ Збройних сил має стійки, які зробили ковалі з Липовця. Завдяки цим станинам захисникам легше збивати танки, шахеди та інше вороже залізяччя.
Вони робочі, вони набагато легші за штатні, набагато кращі за штатні, дають можливість вести кучну стрільбу і прицільну стрільбу. Зарекомендували себе дуже гарно.
Креслення для станин розробив один із місцевих мешканців, а от уже ковалі поставили їх на потік. Бо запити отримують від військових постійно. Також оборонцям треба буксири для підбитих автівок і міцні скоби, з яких будують захисні бліндажі.
шість-сім сантиметрів це щоб добре залазило в балки, щоб тримало бліндажі, ну, бо балки великі.
Від початку Великої війни ковалі відправили на фронт уже понад триста станин, буксири і тисячі скоб. Чоловіки постійно вигадують нове обладнання, яке допоможе захисникам нищити ворога. Метал і усі комплектуючі закуповують самостійно. Так, на виготовлення одного буксиру потрібно щонайменше тридцять три кілограма заліза. Донатять майстрам друзі та знайомі. Так, щомісяця одна із ай ті-фірм Вінниці надсилає кошти на закупівлю металу. За свої вироби з військових не беруть грошей і працюють щоденно, аби швидше наблизити перемогу. Людмила Левченко, телеканал Вінниччина.